Доброго ранку, шановні батьки! Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні у нас з вами заняття з фізичною культурою. Тож приєднуйтесь за мною. Кроком руш! У коло крокуємо. Один за одним пам'ятаємо. Дотримуємось дистанції, не штовхаємо один одного. Чергуємо з лівою рукою у нас ліва, ручки на поясі, спинка рівненька. Ось так. Ось так. Ось так. Ось так. Ось так. Ось так. Дивіться, будь ласка, ким ми сьогодні з вами будемо? Хто це? Так, це пташка, подивіться. А як називається ця пташка? Це синичка. Так, і ми сьогодні з вами будемо синичками виконувати загальнорозвивальні вправи, як пташки. Приготувалися? Перша вправа у нас буде пташки машуть крильцями. Ми будемо махати в сторону крильцями та опускати. Ніжки ми ставимо на ширині плечей. Приготувалися? Вправу починаємо. Показали крильця, опустили. Ще. Не забуваємо повторювати ми чотири-шість разів кожну вправу. Ще.
І ще закінчили цю вправу. Наступна вправа у нас буде називатися "Пташки клюють зернятка". Ми будемо з вами присідати, стукати пальчиками у підлогу і підніматися рівненько. Вправу починаємо, присідаємо, поклювали, поклювали, випрямились. Ще випрямились. І ще. Те ж саме повторимо чотири-шість разів. Ще. Випрямились. Закінчили цю вправу. Наступна вправа. У нас будуть пташки п'ють водичку. Нам потрібно ніжки поставити на ширині плечей, спинки рівненько. І ми будемо робити нахили вперед, а ручки відводити назад і випрямлятися. Вправу починаємо. Попили водички. Випрямились. Ще. Випрямились. І ще. Випрямились. Ще. Випрямились. І політали наші пташки з махами крил, змахуємо крильцями. Політали, політали, політали. І вправи на дихання. Носик вдихає, ротик видихає. Закінчили вправи. В основних рухах ми сьогодні будемо повторювати стрибки через місточок. Пам'ятаєте? Нам потрібно пташкам прилетіти на інший бік дороги, а це потрібно нам і перестрибнути це, цю дорожку або місточок, як ви дитині задасте завдання. Відстань між мотузками або паличками, що ви придумаєте, не більше двадцяти-тридцяти сантиметрів. Приготувалися, пам'ятаючи, що діткам потрібно сказати, що ніжки потрібно на ширині плечей, потрібно зробити взмах і якнайсильніше відштовхнутися. І ще. І яка тут завдання, да? Щоб дитина перестрибнула не на паличку, да? Не на мотузочку. Ось так. Ось так. Наступна вправа. Нам будемо метати наші м'ячі обома руками за голови вперед. Обов'язково нам потрібно теж як, якийсь е, або гілочка, або мотузочка, будь-що-небудь, що покладете. Нам потрібно стати ніжки теж ми тримаємо на ширині плечей. Нам потрібно замахнутися сильно, обома руками тримати м'яч, щоб дитина відчувала силу м'яча. І потрібно далеко-далеко його закинути.
Ще. А щоб дитина краще засвоювала ці рухи, це потрібно виконувати всією сім'єю, щоб ви були прикладом для дитини. Є. Так, сьогодні ми з вами пограємо в рухливу гру "Пташки та автомобіль". Ми вже це грали в цю гру. Ви пам'ятаєте, коли світить сонечко або звучить музика, пташки літають, радіють сонечку, п'ють водичку, клюють зернятко. А коли їде автомобіль, пташки, звісно, розлітаються, да? Щоб їх машина не зіштовхнула. Приготувалися? От зараз ми будемо пташками. Пташки літають, махають крильцями по дорозі. Пташки знайшли зернятко, пташки поклювали, поклювали, поклювали зернятко. Ще полетіли наші пташки. Пташки захотіли водички попити. Попили водички. Ми це з вами вивчали ці вправи. Ще полетіли. І тут чують звук. Який? Машини. Машина їде, і, звісно, пташки що роблять? Розлетілися від дороги. Ось так ми повторюємо цю гру два-три рази. Все. До нових зустрічей!